Всім привіт! І це коротка інструкція, як замовляти з Alibaba. Ну і я для свого бізнесу також там замовляв раніше годинники, колонки і таке інше. Alibaba – це деякий маркетплейс фабрик, які виставляють свої товари та продають їх у великих кількостях, ну тобто оптом. За моєю категорією, яка мене цікавила, ці товари виготовляли саме на фабриках в Китаї. Але також там можна знайти фабрики з будь-яких інших країн і навіть з України. Ну і почнімо. Перший етап – це потрібно всього лише зареєструватись на Alibaba. Далі потрібно заповнити свій аккаунт максимально своїми даними, ну і почати пошук цікавлячих вас товарів. От, до прикладу, я шукаю модель розумних годинників за пошуком назвою, а там можна ще й за пошуком по фотографії. Умовно, ви знайшли на AliExpress, зробили скріншоти, зробили пошук, якщо вам потрібно більше, ніж пару штук і більш таким великим гуртом 50-100 пар годинників. Далі шукаємо продавців просто та робимо запит. Бажано запит робити на ту кількість, яку вам необхідно, щоб продавці прорахували ціну, тому що вони завжди виставляють неактуальну ціну, на жаль. Ну і запит робити розгорнутий, якого кольору, яка кількість, яка модель, деякі деталі, і це все буде впливати на ціну. Адже є багато нюансів, це фабрики, вони можуть змінювати майже всі параметри. Тобто годинник на фотографіях один, по факту у них є 10-20 варіантів того, як він може виглядати, і відповідно ціна буде більшою або меншою. Ну і це перший етап з роботи з Alibaba. В принципі, тут 5 пунктів, які першочергово і основні. Зазвичай, коли я шукаю потрібний мені товар, я пишу першим трьом з пошуку продавцям, фабрикам та роблю запит на ціну і цікавлячу мене кількість. Зазвичай перші в топі мають високий рейтинг, працюють довго. Якщо ви не впевнені, ви можете перевірити, що там за інформація у компанії або фабрики. Скільки там людей працює, скільки в них доходу, обороту по товару і скільки всього замовлень. Або просто питайте наявну інформацію. Адже деякі фабрики тільки починають працювати, або це дублікати їх основних фабрик.
І тому в них може просто-напросто не бути рейтингу. Після, в принципі, розмови все, що залишається, це надати адрес компанії-перевізника та оплатити замовлення. Оплату я рекомендую робити безпосередньо через Alibaba. Просити продавців фабрики, щоб вони зробили ваше замовлення для оплати, внесли всі дані самостійно, тобто фабрики, менеджери самостійно це зроблять. Ну а далі йде процес чатування з фабрикою. Я пишу запит, яку кількість мені потрібно, що мені потрібно, як запакувати і деякі нюанси. Наприклад, з цією фабрикою я спілкуюсь давно, в них є моя адреса посередників в Китаї, які вже потім перенаправлять в Україну. Я користуюсь Miss China Cargo, але ви можете будь-якою карго-доставкою, або якщо у вас маленька посилка, то можете скористатись новою поштою NP Shipping з Китаю або тим самим Miss China. Можна оплатити іншими способами, але посередництвом між вами та продавцем не буде виступати Alibaba. Тоді ви менш захищені, якщо будуть якісь спірні питання, і ви їх просто-напросто не зможете вирішити. Наприклад, там відкрити суперечку або осуджувати кошти, повертати в випадках браку або чогось іншого. Також зазвичай компанії просять shipping mark, це щоб наклеїли на вашу посилку, коробку якісь відомості про вас, щоб саме до вас вона і прийшла на склад Miss China Cargo або іншого карго-доставки. Ну і за необхідністю просите, щоб вам скинули інвойс для оформлення митниці, ну і супровідні документи. Ну і другий завершальний етап, в принципі, на фотографії. Це пошук доставки, оформлення документів, які необхідні. Якщо фабрика може такі дати, оплата на стороні відправника і очікування вашої посилки. Я достатньо багато замовляв з Alibaba і знаю, про що я кажу. На моєму рахунку більше ніж сотні замовлень. Ну і от, до прикладу, я замовляв станок для ремонту БТРів для одного із військових підрозділів. Тобто подали запит, що потрібно такий станок для ремонту двигунів БТР. Я списався з продавцем, тобто фабрикою, мені сказали, що тиждень ми виготовимо для вас станок. В принципі, виготовили, оформили, отримав інвойс і оформив на доставку. В принципі, 2 місяці очікування, і вона вже була У мене, а далі вже поїхало саме до військових. Ну і в принципі так було зроблено замовлення, яке потім дозволить більш ефективно трощити орків. Ну, а тут коротко про нюанси користування Alibaba і, в принципі, нюанси та й недоліки. Ну і перше — це гуртовий ринок. Тобто тут нема роздрібу, і вам потрібно замовляти рекомендовано від $500 або від кількості 50-100 штук або навіть більше. Друге, це не підходить початковим магазинам, бо це правило випливає з першого. Якщо у вас не достатньо бюджет, у вас будуть рекомендувати і просити ціни, які завищені навіть чим на AliExpress. Якщо у вас є кошти, ви можете більш оптово скуплятись, тоді вам будуть пропонувати більш вигідні ціни, ніж у конкурентів і всіляких дропшиперів. Далі на сайті немає ніякої підтримки, якщо ви залишитесь, скажімо так, з якоюсь ситуацією неприємною, то вам доведеться це вирішувати з продавцем. Ну і четверте — це нюанси з фабриками і їх умовами. Тобто у кожної фабрики є свої власні умови по всім параметрам, коли вони відправляють, як довго, як часто, в якій кількості вони можуть виготовляти, чи приймають повернення і так далі. Всі ці нюанси слід обговорювати першочергово, адже потім ви можете просто отримати якісь непорозуміння та не отримати товар або не отримати їх в ті терміни, які вам потрібні. Ну і п'яте — це заздалегідь невідомі ризики. Це стосується всіх попередніх правил, особливо четвертого. Ви ніколи не знаєте, що буде далі. Можливо, продавець відмовить вам, злиняє або щезне. Це більш стосується нових фабрик. Старі більш стабільно працюють. Але і бувають ситуації на стороні українського законодавства стосовно посилок і перевізника, якщо ви не знали, що, наприклад, перевізник не перевозить деякі види товару, а ви замовили, а продавець не робить повернення, і тоді ваш товар може просто ще. Ну, а на цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло, я постараюсь відповісти вам. А також ви можете більш детально ознайомитися, як замовляти, в описі під відео, якщо щось я не так сказав. Дякую за увагу. До побачення.